Щороку на початку жовтня всі юристи України, незалежно від сфери своєї діяльності, відзначають своє свято. 8 жовтня вітають тих, чия робота пов'язана з працезахисною діяльністю. День юриста України об'єднує всіх адвокатів, нотаріусів, працівників судочинства та всіх тих, хто обрав юридичну освіту і захищає права й свободи громадян.
День юриста – це професійне свято всіх служителів закону, незалежно від того, в якій сфері вони працюють. Професія юриста почесна та відповідальна, адже на ваших плечах лежить обов'язок відстоювати інтереси громадян. Бажаю вам довголіття, удачі та терпіння. Вітаємо вас, служителі закону!
Сьогодні ми святкуємо професійний день всіх юристів нашої країни. Хоча б раз у житті кожному із нас знадобилася послуга цих розумних людей. Тому прийміть слова подяки. Нехай ваша робота приносить завжди вам задоволення і користь навколишнім, і всі ваші заповітні мрії збуваються.
З Днем юриста України! Нехай кожен шлях до успіху буде легким. Нехай кожна справа, за яку тобі доведеться взятися, буде цікавою для тебе. Бажаю бути славним юристом із бездоганною репутацією. Удачі у всьому, підтримки дорогих людей і величезного запасу сил для реалізації усіх ідей в життя.
Юрист – це поклик вищих сил, щодня родитися і вмирати заради грішних людських тіл, судити, захищати та карати.
І раз у рік є день, коли не хочеться вершити і доль із вказівками наймень, а є бажання просто жити.
Всміхатися без справ і без турбот, вшановувати успіхи, здобутки, заслужених колегами висот і дарувати в жовтні незабудки.
Це завтра юрисконсульт, прокурор, нотаріус, суддя з адвокатом, законним шансом на фурор у шахи гратимуть з азартом. Сьогодні вас вітаємо зі святом справжньої еліти. Хай врешті вас оцінить час.